Черговий проект від Укрзалізниці, від ЮНІСЕФ. Ну і перш за все я хочу розпочати словами вдячності Укрзалізниці, особисто керівництву за спілкування, за підтримку Харківської області. Для нас це ключова критична інфраструктура, яка підставила нам плече у 2022 році. На території Харківської області, напевно, я не помилюся, якщо скажу, що реалізується найбільше проєктів з усієї фактично нашої держави. Це сотні мільйонів гривень для наших громад. І ось сьогодні черговий проєкт, який покликаний забезпечити більш комфортне перебування, подорож наших маленьких громадян з їх батьками до будь-якої точки нашої держави.
Дуже дякуємо Харківській обласній адміністрації, безпосередньо начальнику Харківської обласної адміністрації, а також Укрзалізниці за це важливе партнерство. Для нас, як для ЮНІСЕФ, вкрай важливо, щоб кожна дитина і батьки могли подорожувати і знаходитися в безпечному, комфортному середовищі. Особливо пишаюся тим, що перший такий вагон відбуває саме з Харківської області. І сподіваюся, що, звісно, цей пілотний проект розшириться вже невдовзі на інші регіони України.
Їду з дитиною, очікую, що буде дуже комфортно, не як у всіх вагонах, так як це дитина, треба комфорт. Думаю, нам сподобається.